Природні та синтетичні вітаміни. І так, натуральні вітаміни – це має бути вибір. Чому важливо обирати натуральні вітаміни? Коли ми говоримо про вітаміни, важливо розуміти, що не всі вони однакові. Синтетичні вітаміни, хоча і доступні, можуть містити залишки шкідливих речовин, які використовуються в процесі виробництва. Наприклад, якщо ви заглиблитеся в технологію виробництва вітаміну бе один, ви побачите, скільки там використовується токсичних речовин. Якщо процес очищення не був ідеальним, ці залишки можуть потрапити у ваш організм. Природні вітаміни – це зовсім інша історія. Ми говоримо про природні речовини, де кожен елемент, навіть дрібничка, як розташування атомів водню, має значення. Ці тонкощі важливо відтворювати в лабораторних умовах, тому якщо ви хочете бути впевненим у якості і безпеці вітаміни, обирайте біологічно активні добавки, добавки до їжі, які містять природні речовини. Якщо вам цікаво, що я використовую, ви можете написати, записатися на консультацію, і я вам розповім більш детально. Я використовую в своєму раціоні, в раціоні моїх дітей і батьків продукти компанії Herbalife, які на ринку вже більше сорока п'яти років, перевірені часом і результатами, і в них закрите виробництво від вирощування на полі до виготовлення і доставки до клієнта. Тобто це повністю закритий цикл. Немає і заборона їх продаватися в аптеках. Правильно використовувати, це вам допоможе розписати і е, проаналізувати консультант по харчуванню. Звертайтеся, будь ласка.